80 років Нікопольський центр професійної освіти готує кваліфікованих працівників для металургійної галузі. Освіту тут отримали вже більше 20 тисяч випускників. Навчання абсолютно безкоштовне. Студенти отримують стипендії.
Підготовку ми здійснюємо за професіями зварювальник, машиніст металургійного крану, верстатник, електромонтер, слюсар-ремонтник, кухар. Тобто на сьогоднішній день це ті спеціальності, які після закінчення війни будуть найбільш потрібні для ліквідації наслідків війни і для відновлення нашої країни, економіки нашої країни та і всього життя наших людей.
На жаль, через загострену безпекову ситуацію студенти навчаються дистанційно, однак практичні заняття та виробнича практика проходять на підприємствах міста з досвідченими майстрами.
Тому от зараз повнолітній можу піти.
Вікторія – студентка третього курсу, майбутній кухар. Дівчина розповідає, хоч навчання і онлайн, викладачі дають максимум знань та підбирають цікаві формати лекцій.
Нам надають багато знань тут. Вони можуть знадобитися, навіть якщо не йти вчитися кудись вище. Тобто, якщо я захочу піти в кафе або ресторан, то я зможу зі своїми знаннями багато чого там показати, що я вмію.
По закінченню навчання Центр професійної освіти гарантує 100% працевлаштування на підприємствах у Нікополі та по Дніпропетровській області.
Навчання в нашому закладі таке пріоритетне, можна так сказати, і запрошуємо випускників 9-11 класів до нас на навчання.
Додаткову інформацію про Центр професійної освіти можна отримати за телефонами, які ви бачите на екрані.
Я, Шевченко Максим, пропрацював в компанії «Сентравіс» більше 17 років, здобув професію слесаря-ремонтника і стропальщика, працював шостого розряду вальцювальником. Запрошую вас в Нікопольський центр середньої освіти.
Професійно. Давай.
Кажіть, запрошую, да.
Запрошую вас навчатися в центрі професійної освіти і приходити працювати в компанію Centravis Production Ukraine.
Я Дашко Павло. Рік тому я закінчив Нікопольський центр професійної освіти і вже рік працюю електрогазозварником на підприємстві «Енергоресурси». Дякую всім педагогам центру профосвіти за отримані знання і навички.
Доброго дня, мене звати Колесник Юрій, я начальник дільниці з виробництва металоконструкцій ПРАТ «Енергоресурси». Ми довгий час співпрацюємо з Центром професійної освіти, училище 34 раніше. Багато років спеціалісти, молоді дарування приходять до нас на практику, залишаються на підприємстві. Дуже дякую педагогічному колективу за працю в такі складні часи. Дуже дякую.
Добрий день, я Ватажок Максим. 20 років тому я закінчив Нікопольський центр професійної освіти і працюю в Centravis Production Ukraine майстером дільниці станів ХПТ. За 20 років я працював вальцювальником, слюсарем-ремонтником, стропальником, бригадиром. Якщо хочете мати круту професію, забезпечувати свою сім'ю і працювати заради перемоги, навчайтесь в центрі професійної освіти і приходьте працювати к нам в Centravis Production Ukraine. Дякую.
Я Чорний Андрій. 13 років тому я закінчив Нікопольський центр професійної освіти і пішов працювати на підприємство Centravis Production Ukraine підручним вальцювальника станів холодного прокату. В теперішній час я працюю вальцювальником станів ХПТ і виконую обов'язки змінного майстра. Дякую всім педагогам Нікопольського центру професійної освіти за набуті навички та знання. Навчайтесь в Нікопольському центрі професійної освіти і приходьте працювати на наше підприємство.